Ось так не зовсім по-дружньому сусідні країни блокують рух, поки ми несемо збитки.
Оце так заблокували поляки кордон спеціально.
Три країни не пропускають українські вантажівки, дійшло навіть до смертей. Деякі перевізники помирають на кордоні. Чого вимагають їх закордонні колеги?
Вимагаємо повернути дозвільну систему.
Єврокомісія не задоволена цим, а влада сусідніх країн просто мовчки спостерігає. Невже підіграють Кремлю? Обговоримо усі деталі просто зараз. Це канал Kyiv City News, та перед цим обов'язково ставте лайк та тисніть дзвіночок. Тисячі українських вантажівок стоять в черзі на польському кордоні. Речник прикордонної служби Андрій Демченко повідомив, що польські перевізники блокують 3 з 4 напрямків.
Може, що? А ти тут?
Частина польських водіїв вантажівок вимагають повернення дозволів для своїх українських колег та скасування таким чином транспортного безвізу. Тобто відмінити нам рівні такі ж права, як у поляків, право допуску на європейський ринок. Апогей мітингу дійшов до того, що вже троє перевізників не витримали та померли через стрес, застрягнувши в черзі. Українцям увірвався терпець, вони перекрили дорогу для легкових польських авто неподалік. Попри заяви польських мітингарів про пропуск вантажів з військовим обладнанням на кордоні затримується доставка комплектуючих до безпілотників для ЗСУ. Про це повідомляє Олександр Задорожний, операційний директор фонду «Коло», який допомагає українській армії з бойовими технологіями, включаючи БПЛА та засоби зв'язку. Каже, що все необхідне може потрапити на передову з затримкою 2-3 тижні. Тим часом Єврокомісія розкритикувала Польщу за блокаду. Вищий орган виконавчої влади ЄС виступає за збереження угоди про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та Євросоюзом, попри вимоги польських перевізників. Про це заявила єврокомісарка з транспорту Адіна Велян. Вона обіцяє захищати цю угоду.
Вважаю неприйнятним, щоб уряд умивав руки в Польщі, кажучи, що це щось між місцевою владою та Єврокомісією, врешті-решт, та Україною. Ми, як центральна влада, не маємо до цього відношення. У нас зв'язані руки. Я не вважаю, що це прийнятне пояснення.
А ось на словацько-українському кордоні ситуація мінлива. Словаки то блокують, то розблоковують рух наших вантажівок на пункті пропуску Вишнє Німецьке. Угорщина приєдналась до блокади в грудні. Зі схожими вимогами проводять акцію протесту біля пункту пропуску Загонь-Чоп.
Хоча рух наших грузових авто поки не обмежений.
Просимо, щоб Євросоюз звернув на це увагу. Хай українці їздять рівно стільки, скільки й ми, і тоді не буде черг і проблем.
Від такої підстави від сусідів українська влада рахує збитки. Блокада позначилася не тільки на прибутках перевізників, але й на роботі митниці і доходах у державну казну, каже Данило Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
Ми маємо заяву від перевізників про втрати в 400 мільйонів євро тільки за перші 2 тижні цієї блокади, безглуздої блокади. А якщо говорити про бюджет, то за результатами вже листопада місяця ми можемо з вами чітко визначити, що бюджет втратив 9,3 мільярди гривень від недонадходження митних платежів. 9,3 мільярди гривень. І це величезні гроші, це ті гроші, які недоотримала армія.
Як реагує офіціоз сусідніх країн? Польська влада підтримувала мітингарів, що блокують кордон. Колишній вже прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що систему дозволів для українських перевізників потрібно відновити, оскільки вона добре працювала. На поступки поляки не йшли. Тепер, здається, Польща змінює підхід. Новообраний глава польського уряду Дональд Туск готовий вирішити питання блокади. Хоча додає, цю проблему буде вирішити важко через дії попередників.
З простої порядності майбутні міністри цього уряду сиділи зі мною цілими годинами після опівночі і шукали способи на якмога швидше розв'язання проблеми на українсько-польському кордоні. Ми шукали і знайшли способи, аби якмога швидше врахувати потреби польських водіїв і одночасно негайно розблокувати кордон України, яка бореться і чекає на перевезення товарів з тієї заблокованої автомагістралі.
Як тільки поляки переобрали владу, на кордоні нарешті почала діяти польська поліція, аби розблокувати рух на одному з пропусків та вгамувати мітингарів.
Co? Policja! Proszę, o zobacz! Nie no!
Угорська влада обійшлася поки без реакції на власні мітинги на кордоні, так само як і словацькі чиновники. Чи не вважаєте ви, наші глядачі, мовчанку Братислави та Будапешта тихим підіграванням діям Кремля? Пишіть про це в коментарях, дискутуйте, нам важливо читати те, що ви думаєте. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок. Це стане для вас джерелом найсвіжіших новин від нас. Побачимось!